Доброго всім дня. Сьогодні 21 травня, 25 рік. Давно не знімав, тому що погода, я й не помню таку погоду. Дуже жорстко, холодно. Все в шоці. Почнемо з приємного. Осінню запустив десь 500 штучок маленькі такі форелі. Цілу зиму кормив, кожний день їла. І на даний час вже десь до 500 грам рибка. Може, і більше є. Якщо її кормити, дуже скоро росте. От там є і такі. Ну, пару штук попадалося і більших. Там грам, може, 150-200 були. То вони, наверно, вже кілограм десь. Я показував, за 2 роки 4 кілограма форель виростає. Холодно, раз на день кормлю, а так потепліє, треба буде і два рази кормити. Дожді. Вчора ранком плюс 2, сьогодні плюс 4. Зараз покажу по фундукам. Після того сніга і мороза, що я показував місяць назад, після того не було такого великого морозу. Там було пару градусів, але це мелочі для фундука.
А от тоді, коли був сніг і мороз, а весна почалася, ну, як все, рано. І деякі сорти не витримали. Це краснодарський. По краснодарському я думав, що померзне, але оказалося, краснодарський вообще зараз супер. Під кожним листком. Там маленька зав'язь. Там. Усюди орішків повно. Я думав, що він слабий. Оказалося, він дуже. Ну, маленький ще гронка, не дуже видно. Краснодарський суперово, я не ожидав. І загружений такий. Тут ще маленькі гронка, не дуже видно. Ну, всюди. Всюди. Дуже, дуже чітко. Барбакан. Барбакан теж більш-менш нормально. І тут, і в других місцях. Я його жорстко обрізав, бо щось він тут важковато йде. Це Ламберта. Ламберта в шоці. От цього всього є десь пару орішків. Але в общому в шоці. 14-та форма более-менее. Ну, ці перві тоді листочки такі трошки. Но так, в общому нормально. Показую, це вже Хуська. От у нас Хуська. От у нас Хуська. Щоб не казали, що наліпив. Просто дуже високо вже. Під кожним листочком. Під кожним листочком. І по листю, да, конечно, стресує, но Но ніяких ще проблем тоже. Усюди орішки. Ну і високо там не дуже видно. Знову кажу, ці всі перепады, клімат такий, багато є сортів, але дійсно Хуська, дійсно Хуська на першому місці. Що би хто там не казав, показую, розказую так, як є. Джамбо. Джамбо тоже более-менее. Более-менее молодець. Я його тоже жорстко обрізав на черенки. Він уже тут премолодий. Тому що коренева вже файна. Деміс. В принципі, тоже добре. Велетень Бессарабії. Покоцаний, но тримається. Є й орішки, но не всі. Бачите, тут орішок є. Цей тут тоже мав бути хороший, но зав'язі були, цвів, но він накрився, його буду вбирати. Оце Ламберта, бачите, яка в шоці. Караманівський тоже нормально. Це молоденький. Костя мені дав саджанці ще. Хуська на Медвежому. То, що я показую все. Тоже добре все. Тоже все добре. Горішки на місці. На Голокурому 14-та. Тоже файно. Кізіл Семен. Усей був усипаний у цвітові. Кізіла ні одного.
І це він кожний рік так цвіте, попадає під ці морози і осипається. З нього толку не буде. Це теж хуська. От просто вже повиростали оці високі. Зараз попробую не під листям, от видно. Видно такі шишечки. Ну і ось доверху так само. Монро толком і не дивився. Монро теж є орішки. Монро нормально. Трекстон щось в цьому році сачкує. Ну так по листові добре. Це в нас Словак 2. Тоже маленькі ще такі орішки. Тоже чітко. Трекстон. Чех 1. Тоже все файно. Гронка. Буду пробувати укореняти. Еніс. Мав бути врожай дуже великий. Дуже цвів файно. Але він, казалося, трошки раніше вегетує, як хуська. То не видно по орішкам зараз, що гронка така більша. І все-таки його покоцав той мороз і сніг. Вже вроді більш-менш буде. Но завтра теж буря, дощі, сирості. Так сирость у нас велика. Ну, вже можна буде, мабуть, пригинати, отводки робити. Оце 14-та. Дивіться, листя покоцані були, але орішки не скинув. Видно, що як не як 14-та тримає, бачите, листя покоцано, а орішки залишив. Тоже гронка така вже. Ну, 14-та молодець. Витримала.
Тут теж був кущ. Теж і орішок великий, файний. Все, його вже нема. Викопав, тому що дуже жорстко його потріпало. Раз він тут не виживає, значить, його забрати. Це посадив тут вмісто нього два саджанці 16-ї форми від Китенка. Це теж 14-та. Бачите, все добре. І орішка є. Все добре. Так, вузька. Роботи багато ще. І щеплення ще є там наверху. І це вже можна буде на днях попригинати, щоб адаптувалося, бо привикало. Це краснодарський. Ну, краснодарський молодчина. Я ще нічим не обробляв, бо то дощ, то ще щось. То листя таке погризане чуть-чуть. Всякі личинки, павучки, жучки гризуть. Це Трекстон. Ну, горішки є. Ну, щось не дуже в цьому році. Рішив покурити. Це теж 14-та. Думав, пропаде, бо я хотів в прошлому році ще отводка зробити, то він не потягнув, коренева слаба була. То я жорстко обрізав і, слава Богу, обновився. Тут теж викопав. Теж посадив два саджанці 16-ї. Є і такий <coughs> сорт. Буду наблюдати, оце самий пізній. Так, щоб сонце. Це він тільки починає. Подивимо, як буде цвісти. То на ведмежому, а є на власних коріннях. Тоже цей не бачив ні сніга, ні мороза. Це американці, ці маленькі. Макдональд. В шоці, звісно. Є пару орішків, воно такий.
Такий жорстко з ним погода. Орішка є. Але так. Джеферсон по листу добре, по врожаю щось він не дуже спішить грузитися. І вже цій прививці 4 роки. Таке пару орішків є, но це ноль. Це велетень. Велетень, орішки є, но лист такий в шоці. Оце медвежий той, що я щепив на фундук. Наоборот, що я показував 2 роки назад, зацвів, но орішка не було. І щось він розслабився, не хоче плодоносити. Це то, що я показував, що наростає коренева. От бачите, яке коріння мощне. Це він був ниже на фундуку, я його присипав землею, потім ще раз присипав. І вже сам медвежий був внизу фундук. Коріння фундука сам медвежий пустив уже вище щеплення коріння. Зараз жирує, не хоче плодоносити. Це хуська така впала. Велика. Довгоносик заточив. Ще не обробляв, треба буде поприскати від всяких довгоносиків. Це теж такий хороший орішок, крупний, м'який, ранній, но він не потягнув. Я його вже і перевів на власні коріння. Бачите, що я вже і черенки з п'яти сортів, мабуть, черенки викинув, не буду щепити. Це все вже треба пригинати і укоріняти. Всім пока. Будьте здорові. Миру, добра. Хай Бог береже всіх.